Після нападу з ножем у німецькому місті Золінген уряд Німеччини вирішив посилити закони про зброю, а також про імміграцію. Про нові заходи повідомила голова МВС.
Ми обмежимо використання ножів у громадських місцях, щоб посилити захист від нападів із холодною зброєю. Це дуже важливо. Ми заборонимо носити складані ножі загалом.
Ножі заборонять носити під час міських свят, спортивних заходів, на ярмарках та в громадському транспорті. Також стануть жорсткішими правила видавання дозволів на зброю. До того ж, уряд розширить повноваження поліції та інших правоохоронців. Їм дозволять використовувати систему розпізнавання облич для протидії екстремізму. Також влада позбавить фінансової допомоги іммігрантів, які мають дозвіл на проживання в інших країнах ЄС. До того ж, уряд прискорить висилання тих, кому відмовили в притулку.
Будь-хто, хто не має права на захист у Німеччині, має якнайшвидше покинути нашу країну. З цією метою ми вживемо додаткових заходів. Ми також серйозно зацікавлені в депортації за злочини, скоєні із застосуванням ножа.
Напад у Золінгені стався 23 серпня під час фестивалю. Нелегал із Сирії вбив ножем трьох людей і поранив ще вісьмох. Канцлер Німеччини назвав це тероризмом і пообіцяв вжити заходів.